Енергія та порада козерога на січень. Козероги, козероги, щось різко до вас прилетить якась інформація, яку вам потрібно буде дізнатися, почути. Ви будете насолоджуватися, ви будете в прекрасному такому, знаєте, розквіті у вашому силі, дійсно процвітання. Можливо, будете чомусь навчатися новому, але все рівно буде такий стан, що це не те, можливо, це те, що я хочу почути, це те, що хочу я дізнатися, нове, але мені потрібно більше фінансів, і ви, можливо, будете переживати те, що час іде, а у мене ще немає якогось чогось такого стабільного. І це, знаєте, тут пов'язано ще так щось зі своєю сім'єю, там якісь там маніпуляції, якісь ігри незрозумілі, що вам вони будуть не приносити задоволення, що ви наче знаходитесь якось тако в пастці, і ви нічого не можете зробити. Ви от просто ви виконуєте якісь прикази інших людей. Але нічого. Знаєте, все рівно буде час змін. От, тому все буде чудово. Уже в січні починається якийсь такий новий цикл, ну, новий рік плюс у вас починаються зміни, і те, що було в 2025 році, воно залишається ж там. І приходить щось нове. Отак от. Давайте глянемо вам пораду. Інформація вам стане явною, це точно. От, можливо, ви не хочете її зараз чути, або навпаки, вона вам, знаєте, така трошечки негативна, вам не подобається, ви не хочете навіть про це думати. Ось так ось. Знаєте, пробуйте в січні робити те, що вам подобається, те, що вам приносить задоволення, і також використовуйте свої гроші на своє ж благо. Отак я би сказала. Якщо ви хочете комусь зробити приємний подаруночок, робіть, веселіться, кайфуйте, можливо, сходіть кудись, якийсь бар, кафе, ресторан, тому що вам потрібно <laughs> показати себе. Так, якщо є така можливість, так? Ось. Якщо ні, то тоді зосередьтеся на собі і для того, щоб ви досягнули того, чого ви хотіли, придбали собі те, що хотіли, і дійсно насолоджувалися життям.